Усім привіт! Прийшла я на ферму, шість часов, думаю, піду раніше. Треба набити дерті, наносити сіна, напоїти, ввечері подоїти. Щось я не знаю, не бере мене робота. Не хочу нічого. Не хочу. Я ледача. Не хочу нічого, але треба. Треба. Надо працювати. А я щось сьогодні не знаю. Мабуть, що я трохи заморилася. Хочу відпочинку, відпочинку немає. Хто живе в селі, то мене розуміє, що тут треба робити постійно. Зараз замішаю свинкам, зб'ю ячмінь пшеницю, коровкам ячмінь пшеницю, кукурузу. Ну ось так. Поки буде битися млинок, я напуваю там, де в мене нема поїлок. Потім побіжу, привезу сіна соломи. Ну, а потім вже доїти. А потім переробляти молоко. От і нічка настала. Ну ось так. Все. Всім бажаю здоров'я, терпіння, натхнення, всього найкращого. І всього найкращого. Все, буду йти. Буду балакати, а робота буде стояти. Все, всім пока.